Хочу для вас дуже просто і всього за три хвилини пояснити різницю між E T F, E T C і E T N. E T F – це інструмент для пасивного довгострокового інвестора. Є активні, пасивні E T F, Exchange Traded Funds. Часто використовуються E T F на індекси, тобто S and P п'ятсот, Stoxx шістсот. І сам E T F зникнути не може. Іноді закривають якісь дуже нішеві E T F там на марихуану і так далі. Інвестори все одно кошти не втрачають, їм просто повертають. Але щоб закрили там E T F на S and P п'ятсот, якому там більше мільярда, чи десятки, чи сотні мільярдів, ну мені таке важко уявити. Іноді E T F вибухають, це дуже рідкісний варіант, коли E T F створювались для трейдерів. Недавно такий був випадок з E T F, який з тройним плечем шортив акції ей ем ді. І коли ей ем ді зробила там тридцять п'ять відсотків плюса за день, цей E T F втратив всі активи. Для пасивних інвесторів, повторюсь, такого уявити неможливо. Далі E T C, Exchange Traded Commodity, використовується для золота, срібла, нафти, з недавнього часу для криптовалют в Європі. А ми, наприклад, теж в портфелях використовуємо E T C на золото. Це золото, ну, має фізично підкріплене, тобто E T C володіє фізичним золотом, яке там в Швейцарії, Великобританії, Люксембурзі зберігається. І також можна взяти на криптовалюти чи на звичайні стандартні біткоін, ефір, чи навіть на кошик криптовалют. Я робив на каналі огляд компанії twenty-one Shares, і там була якась корзинка диверсифікована криптовалют. Ну і, мабуть, найменш надійний з цих трьох і найбільш специфічний, можливо, не для пасивного інвестора, це E T N, Exchange Traded Notes. Це боргові зобов'язання інвестиційних банків, вони в цілому вважаються надійними, але там є нюанси. Наприклад, був такий швейцарський банк Credit Suisse, він ледь не збанкрутував, його врятував швейцарський уряд, по суті, з ю бі ес, і в нього були там E T N, які стали неліквідними, з яких було досить важко вийти, тому що вони не торгувались на біржах. Тому E T N – це швидше інструмент для професійного інвестора, але так будете знати, що теж таке є, і іноді з його допомогою можна там взяти цікаві стратегії чи активи. Дякую за ваші лайки, пишіть в коментарях, які у вас є ще питання по цим інструментам.